Привіт, друзі, я вас вітаю, вас вітає дощ, осінь і перший врожай мій акебії, акебії п'ятилистої. Подивіться ось на оце, що висить. Я думав, воно там має посиніть, по ще щось, коротше, а воно просто зелене. І воно таке смачне всередині, люди, воно ніби як банан, тільки трошки такий, ну, як на мене, трошки пріснуватий, не знаю, чому так. Коротше, сьогодні у нас 20. А, дивіться, воно ще, боже, що робиться? Я не бачив. Сьогодні у нас вже 21 вересня, не 20. Я собі вчора ще бачив, ходив, гуляв і бачив, щось не то. Бачу, тріснуло. Я ж давай бігом гризти. Гриз оце, воно оце страшне, не дай Бог вам шкурку їсти, воно таке пекло весь рот мені. А оце дуже смачно, як бананчик всередині. Фух, бо що пар ротом іде. Акебії мої вже 300 років, вона собі жила дівувала, допоки я не посадив поруч з нею запилювачів. Тобто от там альбіфлора, там варігата, там ще, коротше, мільйон сортів їх, це під мою арочку. Пішла вона далеко-далеко, аж туди, бачите, хто знає куди, на абрикосу, хай собі буде. Цей моніліоз з цією абрикосом вже задовбав, чесно кажучи, чуть не матюкнувся, бо тому що стрижи її, кляни, хоч би до сраки все, коротше. То я вирішив, це буде в мене така жива, жива опора для моєї акебії. Ось там, до речі, напевно, немає. Не, а може, і треба буде полізти подивитися. А ось тут якраз саме то. Коротше, я вже вчора їв її, дуже смачно, тому що дощ був, думаю, сьогодні зніму для вас відео. Це ходив, собі думаю, щось не то, щось муліє. Вже вон, бачите, от як красиво в саду зараз цьому. А це як заходиш, така, як бачите, така красива, така романтична арка. Тут вона бузина, мілк шоколад вилазить, красунечка, боже, яка вона красива. Коротше, краса неймовірна. Зараз піду буду їсти разом з вами. <laughs> Ось так ось. Коротше, акебія дуже класна рослина, вона морозостійка, часто, часто зимує із листям, тому якщо у вас є вільні моніліозні дерева, вперед із піснею, дуже класно. Листя величезне, і в неї дуже класні, дуже просто неймовірно шикарні квіти. Вони так пахнуть, боже, тут все пахне, п'янкий такий аромат. І це в цьому році вперше зав'язала ці всі такі ці ковелики, <laughs> коротше. Такі, бачите, вон, красунчик. Так що давайте оце і зірвемо, слухайте. Ага. Так ти його і зірвеш. О, все. Дивіться, бачите, який здоровезний. Красунчик, коротше. Оце дуже смачно, дуже-дуже смачно. У нас чвакає. Насіння потім можна буде сіяти. Все, пішов їсти, пока. <laughs> Коротше, давайте.